Добрий день, друзі! Хочу поділитися з вами рецептиком смачненьких маринованих огірочків. Я їх вже закриваю не один раз, їх полюбляє дуже моя родина, сім'я. Вони не гострі, солодкуватий смак їхній. І до них потрібні такі інгредієнти, як цукор, сіль, 9% уксус, лаврове листячко, кружельцями морква, кружельцями цибулька, горошок перець чорний, духмяний перець і гвоздичка. Цей рецепт я розповім вам на 1 літрову баночку. Ми кладемо туди 2 лаврових листочки, на дно баночки кидаємо, 2 кружельця моркви, 2 кружельця цибульки, 2. Тоді ложимо 3 гвоздички, 3 гвоздички, 2 штучки духмяного перчику, 4 штучки, 4-5 можна покласти чорного перцю. І також на дно баночки я засипаю відразу 2 чайних ложечки солі, 2 чайних ложечки солі отаких. По цьому рецепту треба 3 столових ложки цукру на дно баночки сипати. 3. І уксусу 9% 50 грам. 50 грам. Заливаємо сюди в баночку. Це все я поклала в баночку, тоді я накладаю огірочки. На дно банки я ложу більші огірочки.
Ну, ось я наклала повну баночку огірків. Всі інгредієнти мої засипані на дно. Тепер до верху банки я наливаю просту воду, не кип'ячену, звичайно, з крана. Водичку наливаю до повного і ставлю варитися. Літрова баночка огірків має варитися 6 хвилин, 6-8 хвилинок, ну, можна 8 хвилинок від закипання. Як закипає водичка вже, ми бачимо, що кипить, і має вона покипіти 8 хвилинок з накритою металевою кришечкою зверху. І тоді виймаємо і закручуємо ключом. І на тому рецептик весь. Попробуйте, може вам сподобається, спробуйте, бо нам дуже подобаються нашій сім'ї такі огірочки. Ось хочу показати, вже мої огірочки зварилися. Вийшло в мене от одна літрова і три півторачних баночки огірків. Тут в мене таке, що трошки цукор і сіль не розчинилися. Але от зараз, як я його вже закрутила, закатала, я зараз його трошки поворушу туди-сюди баночку, і воно все розчиниться. Тоді я ті баночки переверну, догори ногами поставлю, і вони будуть стояти ще в мене через ніч. А тоді вже на слідуючий день я їх виношу в холодне місце. Я їх ще трошки прикрию зверху рушничком, щоб вони дійшли, як то кажуть. І все, смачного. Пробуйте, такий рецептик смачний.